Привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати посилки. Велика, ой, маленька і велика. Спочатку ми будемо з маленької. Зараз я швидко зламаю залапкою.
Та я розірву тобі.
А, добре. О, тут вже не багато. Тут воно все. Наче щось поламалось.
Пакет в пакеті.
Да, наче щось поламалося.
Ну, давай подивимося.
Жалко, що зубами нельзя.
Давай я відкрию.
Угу. Да.
А, да.
Да.
Поламалося. На жаль, ми його тільки відкрили.
Да.
І воно.
Ну, я відкрию.
Сейчас, подожди. Я.
Ну, да.
Ось так відкривай. Там крабики для волосся, оці
Квіточка.
Да, квіточки.
Ні, ну дивись, великі, а ні. Ой, маленькі.
В наборі должно йти два маленьких.
Ну, зато гарні.
Маленькі. Цей цілий,
Великий цілий.
а ось цей, ой, ось цей маленький, бачите, він зломаний.
Мам, великий цілий.
Не хватає зубчиків на цій все повністю зломано.
Але все рівно вдруг можна носити.
Ось ці зубчики. А дай гляну великий.
А він в порядку.
Дай.
Я не знаю, куди на українське.
Да. Так, великий, дай, великий цілий.
Буду пробувати, як він держиться.
Така квіточка. Зараз попробую цього однонького.
О, він гарно держиться.
Цей, звісно, що бачите, він не тримається, він спадає, але було б красиво, якби він був би цілий, можна було б робити.
Туди цілий. Будемо це відкривати вже, мам.
Прикольні зачіски. Але так добре відкривай.
Угу.
Так, цей тримає дуже гарно, дивіться, цей такий, а цей злазить зразу.
Ну, це добре, що великий цілий. Бо один у мене ще є маленький.
Ну, да. Угу. Попробую. Великий. Тримає гарно?
Да.
Покажи задом.
Вау,
Ось така квіточка.
дуже гарний цей.
Так, цей важко знімати.
І він не поламаний геть.
О, диви, який, да. Цей надо я гляну. Цей такий зроблений під мрамор.
Ой.
Він мені подобається в рази більше, ну дай я цей.
<laughs> На, дивіться руку. Не знаю, мені двоє більше ну, багато двоє подобається.
Ну, мені по якості цей такий, наче кращий.
Ну, по якості, да, він, мабуть.
Не знаю, як буде в носки, але це дуже красивенький такий. Голубий з білими. А ну, пробуємо, як тримається.
Ау, больно.
Вибач. Ану, отак, все. Така квіточка.
Так, тепер відкриваємо це велике. Я знаю, що там буде одне. Ну, надіюсь, що буде.
Дуже шкода, що маленький приїхав поломаний, і вони чомусь його відправили просто, ви ж бачили, в пакетику. Ну, хоча б оділи б на щось би його, або якось би завернути його більш надійніше. Цей був в пупиришку, хоча б, може, таке його трошки спасло. А цей був просто в тонесенькому пакетику, і це його не спасло, ну, шкода.
Відкриваємо. Угу.
Ну,
Нічого страшного, зато всі не поламали.
нічого. Таке собі розочарування. Так, давай, що в нас тут? Допомогти?
Розчарування.
А, це уголочки я тобі силіконові заказала.
А.
Це силіконові уголочки. В неї біля ліжка є тумбочка, і щоб не битися об уголки тумбочки цієї, такі уголочки заказала.
Да, бо я нею часто б'юсь.
Давай, що там ще?
Дай.
4 штучки тут, сіренькі.
А.
По кольору, мабуть. А може і вгадала.
Так, тут якась велика сильна. Більше нема? Нема.
Ну, як нема? Ось посилочка. Чуть не викинула.
Ну, будемо першу цю.
Отак з нею робить розпаковку. Чуть не викинула товар.
Перший раз.
Давай. Що тут розкладаємо?
Ой, що ти так улыбаєшся?
Давай я розірву.
Ні, дай я. То ти і ти.
Давай. Я знаю, що там лежить.
Я не знаю.
Ну, ці штучки думала, чесно кажучи, що вони будуть трошки товстішими.
Ти вроді нічого не заказувала. Що воно це так бісить оце?
Давай розкривай. Але вони дуже тонесенькі. Не знаю, чи вони будуть спасати, чи вони допоможуть. Звісно, вони клеються на двосторонній скотч.
А, це знову ці штуки.
Так, це другий силіконовий. Ой, оцю ерунду я заказувала, не знаю, може хто грає на Аліекспресі в гру, там, де треба поливати рослину, вона виростає і тоді отримуєш за неї приз.
Боже, мама.
Ось таким чином я там, ну, за копійки, там десь з гривень до 30 я заказала ці штучки, так само ось ці другі насадочки. Але я дивлюсь, мені ці насадочки подобаються більше.
Чого?
Давай, дай я покажу.
Почекай, де?
Ну, дай мені одну і тобі одну.
Так.
Ой, ё-моё.
Вони такі більш об'ємні, вони силіконові, білий прозорий силікон, всередині це двосторонній скотч, і вони такі об'ємненькі. Зараз подивлюся, чи видно, бачите, так краще видно, що вони об'ємні.
Ти блін, бачиш, мам, спадає. Крабик.
Мені здається, вони будуть більш захищати, ніж ці. Я просто спочатку замовила ці, а тоді думаю, так, візьму я, мабуть, ще такі. Мабуть, я все-таки ось ці приклею, але цих тільки дві, ну мені, в принципі, два штучки хватить. Давай далі, що це в тебе?
Сейчас.
А, це я теж з тої гри заказала. Коли поливаю, теж були щось недорогі ці мочалочки. Я взяла 5 і 5, 10 штучок їх взяла. Відкривай одну ти.
Блин.
Просто звичайна мочалка для посуду.
Ну да.
Такі симпатичні. Мені під кухню якраз підходить, у мене біла сіра кухня.
Їсти можна.
<laughs> Їсти їх не можна.
На вигляд як десерт.
Але такі, ну, в общем, звичайна мочалка.
Вони воняють.
Я думаю, що ну, да, запах в них є трохи. Але ж ми їх нюхати не будемо. Вона мені наче клеєм, да, якимось чи ні? Щось таке. В общем, така міні-розпаковочка, міні-товарчики, більш нічого не замовляли.
Не знаю. А, мам, почекай, я зараз не.
Поки що це все. Буду пробувати, як воно клеїться. Ну, ці, мабуть, я не буду клеїти. А ось ці інші мені сподобалися, і зараз я їх наклею. Така у нас міні-розпаковочка. Всім пока-пока.
Пока.
Підписуйтесь, ставте лайки. Так, ось на цей угол полки я взяла ці штучки. Кажись, я вгадала їх просто ідеально. І сюди зверху так другу наклею. Буде все супер. Так, ось цього я вже наклеїла, цього я просто приложила. Ну, по кольору плюс-мінус він мені підійшов нормально. Просто що я не знаю, чи він буде захищати, бо так, ну, цей угол майже не захищений, він тільки зверху. Тому я наклею все-таки ось цього. Він мені більш сюди підходить. Він більш закриває угол, і мені здається, що він буде більш надійним.
Жалко, що зубами нельзя.
Давай я відкрию. Давай.
Угу. Да, да.
Та-да. Поламалося. На жаль, ми його тільки відкрили.
Да.
І воно...
Ну, я відкрию.
Щас, подожди, я.
Да я.
Ось так відкриваю.
Там крабики для волосся, оці
Квіточка.
Да, квіточки.
Ні, ну дивись, великі, а ні, ой, маленькі.
В наборі должно йти два маленьких.
Ну, зато гарні.
Маленькі. Цей цілий,
Великий цілий.
А ось цей, ой, Ось цей маленький, бачите, він зломаний.
Мам, великий цілий.
Не хватає зубчиків на цій все повністю зломано.
Але все рівно Вдруг можна носити.
Ось ці зубчики. А дай гляну великий.
А він в порядку.
Дай.
Я не знаю, як буде на українській.
Да. Так, великий, дай, великий цілий.
Будемо пробувати, як він держиться.
Така квіточка. Зараз попробую цього однонького.
О, він гарно держиться.
Цей, звісно, що бачите, він не тримається, він спадає, але було б красиво, якби він був би цілий, можна було б робити прикольні зачіски.
Туди цілий. Будемо все відкривати вже, мам.
Але так добре відкривай.
Угу.
Так, цей тримає дуже гарно, дивіться, цей такий, а цей злазить зразу.
Ну, це добре, що великий цілий. Бо один у мене ще є маленький.
Угу. Ну що, спробуємо мочалочку. Я сподіваюся, що мені таке сподобається, бо ті, що мочалочки з крупними дирочками, вони мені не подобаються. Пробуємо, як вона впитує воду. Зараз заодно хочу помити сковорідку. Ну, впитують непогано. Зараз нанесу миюче. Піна гарно, мені подобається. Я сподіваюся, що там, де воно приклеєно трьома різними шарами, що воно не буде відклеюватися за один раз, звісно, воно мені цього не покаже, але я сподіваюся, що все буде окей. Так гарна мочалка, скажімо так, нічого в ньому погано, бо я ж кажу, ті, що такі з крупними дирками, мені не подобається, бо вони якось мені, наче піну роблять не таку пишну, в общем, мені не подобається. А цими я задоволена, класна мочалочка.
Я мочалками не часто мию, але мені подобається. Краще в посудомийці, але сковорідку в посудомийку я не ставлю. Тому саме для таких, там, щоб салат обтерти, таке, я думаю, вона буде класна. Малесенький обзорчик. Так, а я хочу ще додати по цих крабіках, що був один зломаний, два було нормальних. Я зробила на Аліекспресі, відкрила спори і зробила відшкодування. Я розділила суму, в общем, на всі крабики на три і зробила собі відшкодування на це. Мені повернули кошти за цей зломаний. Тому, хто не знав, можна повертати, скажімо, якщо зломаний товар, відкривати спори з продавцем. І якщо дійсно він прийшов вам зломаний або ще щось не так, в общем, він підійшов, там не соответствує фотографії, у мене було таке, що я замовляла одно, мені прийшло інше, в общем, качество було ужасне. Тому відкриваємо спорики, це Алі одобрює і всі залишаються довольними.